Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про стан енергосистеми України. На зв'язку з нами Олексій Кучеренко, народний депутат. Вітаю вас, пане Олексію. Як ви сказали, не хочу, аби ви мене називали експертом, тому фахівець з питань житлово-комунального господарства та енергетики.
Вітаю, вітаю, слава Україні. Не хочу. Людина, яка має певний досвід, в тому числі і в Запорізькому краї, і в енергетиці, і в комуналці, тому поділюся, якщо зможу, чимось корисним.
Величезний досвід. Так. Так, ну, от, до речі ж, про досвід. Здається, у дві тисячі першому році ви у нас були губернатором.
У двохтисячному, двотисячний, дві тисячі перший.
двохтисячний.
Да. Сьогодні ну просто серце кров'ю обливається, це ж мій округ, розумієте, вісімдесятий.
Від того, що відбувається сьогодні?
Ну, округ, Василівка, Енергодар, Дніпрорудний, розумієте.
А от тепер питання. Так, ви, власне, через окупацію, а, або також ще про, через ті дії влади і станцію?
І станція, і станція, ми ж про енергетику будемо говорити, а це ж те, що втратили найпотужнішу атомну станцію в Європі, яка на сьогодні, ну, дуже, на жаль, дестабілізує ситуацію в енергетиці. І питання є, розумієте, якось швидко дуже втратили.
Ситуація досі залишається складною, особливо в енергетичному стані. Ось ви дуже часто у своїх інтерв'ю кажете про те, що сьогодні, на жаль, влада не запроваджує надзвичайний стан в енергетиці. Чому так?
У нас сьогодні війна, причому не тільки е, в, ну, в воєнному, в бойовому плані, да, а вона і на енергетичному фронті. Ну, всі ж розуміють, що сьогодні енергетика – це фронт. По суті, ми воюємо, там і з нами воює агресор і ворог. Скажіть мені, будь ласка, коли на цьому енергетичному фронті відбуваються надзвичайні події, захоплення станції атомної, захоплення е, теплових станцій е, в тому ж самому Енергодарі і в інших містах, захоплення гідростанції в Каховці, коли ракетні удари і атаки потужні кожного тижня прилетають, і вони руйнують інфраструктуру, і відповідно йдуть якісь надзвичайні процеси. Як може ця система жити за законами мирного часу? Як може система управління в енергетиці не змінитися і жити за законами мирного часу? Жодний, в жодний закон не було внесено жодної зміни. В жодну постанову, в жодний там відповідні там порядки, якісь там тарифоутворення, ен ка ер ка пешні порядки. Це мирний стан. А як це може бути? І я ж бачу, як воно, підготовка ця йшла і ведеться, опалювальний сезон і все. Є дуже багато штабів. Я їх нарахував десь приблизно шість. Я сам входжу в два з них, розумієте, штаби. Но штаб це таке, зібралися, поговорили, ну якийсь протокол. Але законними документами є або накази, або постанови уряду, або відповідні там, ну розумієте, нормативно-правові акти. І я в цій ситуації хочу сказати, що саме Багато в чому те, що сьогодні така, ну, складна ситуація, спричинена, спричинена тим, що система управління лишилася якогось мирного часу. А Укренерго, ви ж бачите, останнім часом воно оголошує надзвичайний стан, але не в енергетиці України, а на ринку. На ринку. Ну, тобто, це значить, оголошується, що ринку немає, і якісь розрахунки, система буде йти за директивним принципом. Але ж технологічно і технічно продовжує система управлятися, ну, якимось з однієї руки, з другої, з третьої, з четвертої. Там і міністерства, там і приватні, там е, під Кабміном одні компанії, той же самий Енергоатом, розумієте, там фонд держмайна, там от таке во, і штаби. Ну, вибачте, так не буває. І, на превеликий жаль, ми сьогодні не тільки бачимо, що технічно страждає інфраструктура, але я сьогодні бачу проблему майбутнього періоду і, і сьогоднішнього з вугіллям, якого не накопичили достатньої кількості. Я бачу з газом проблеми, причому мене дуже турбує, що читаю інтерв'ю прем'єра, він каже, ні, в нас...
Ну, в нього позитивний погляд на всі ці речі. Він.
Да, він вообще, він взагалі, от такий, от такий чоловік, в нього все так позитивно, я його нервовим ніколи не бачив, розумієте? Каже, газу достатньо. А той же самий Чернишов, новий очільник НАК «Нафтогазу», каже, ні, недостатньо, не вистачає двох з половиною мільярдів. Ну, половину закупили, двох мільярдів. Вугілля достатньо, та ні, повинні були накопичити два і шість десятих мільйони тонн, а накопичили один і два десятих мільйони тонн. Розумієте? І це все у нас попереду, бо ці проблеми вилізуть десь в лютому, в березні. Ну, слава Богу, я не знаю, яка там у вас температура, у нас там зараз плюсова така, розумієте, то, то будемо молитися на погоду, на все, але ж морози прийдуть, і я знаю, як це все спрацьовується, які ризики будуть далі, розумієте?
Угу. Почекайте.
І, і, і вороги, що цей шизофренік Путін, він же теж останніх е, дій ще не зробив. А я слід очікувати, ну, я розумію, що він далі може робити
Ви знову про масовані обстріли і самої енергетики?
обстріли само, само собою. От зараз ми з вами розмовляємо, у нас е, тривога, ну так само, як і у вас, да, я так розумію.
І у нас тривога, так.
Да, тому що там піднялися відповідні літаки, і ми очікуємо. Але це не тільки, це ще і труба газова, розумієте, через яку російський газ йде на Європу. Але від цього технологічно дуже залежить газопостачання в нашій з вами мережі. Воно дуже технологічно прив'язане до того, є газ в транзитній трубі чи немає, розумієте? Тому не, не прості такі питання стоять. Тому ось чому я і вимагав, і вимагаю відповідної структурних змін в уряді, появи, ну, назвемо його енергетичний комісар. Причому це не більшовицький, я розумію, одразу всі будуть згадувати там Кожанка, там Маузер, але це європейський досвід.
Так одразу.
Там енергетичний комісар, розумієте, це людина, яка має всі повноваження під час воєнного стану для того, щоб відповідати за ситуацію, але і мати повноваження, щоб мати управлінські рішення, в тому числі і кадрові.
Бо якби я вам розповів, як, як, яка епопея там по заміні одного кадра на інший в деяких державних компаніях, по півроку, по року відбувається, розумієте? Ну як під час війни таке може відбувати? Яскравий приклад, оператор газотранспортної системи, скільки там, вісім, вісім місяців епопея йде, не можуть змінити е, керівника. Така ж сама ситуація зараз в деяких обленерго. У вас так само є проблема, про вас проблемна обленерго, завжди було, і починаючи з мого губернаторства, розумієте, я згадую, що тоді відбувалося і хто туди заходив. А, а то ж саме Тернопіль обленерго, мені з одного боку телефонують люди, вони там сидять там дві доби без світла, а з іншого боку це обленерго, в якій у державі контрольний пакет, але там двадцять років не було зборів акціонерів, розумієте, і там якась заморожена ситуація, бо там все в судах зав'язано, там вже п'ятнадцять чи двадцять років.
Той же Шмигаль, на якого ви зараз ссилалися, про якого казали, що дуже оптимістичний, от такий мужик, як ви кажете, він заявив про те, що Україні дійсно до кінця цього опалювального сезону газу вистачить.
Да.
чотирнадцять і два, здається, мільярди кубів газу ми маємо. Що далі? При цьому я розумію, що видобутку газу в Україні зараз ну, фактично немає.
Ні, ні, чому? Він є, він впав, але він є. Він впав десь відсотків на десять, я думаю, в середньому. Ну, там не вся інформація відкрита, але і приватні компанії видобувають, і більш того, якщо якби дурниць не робили з рентою, то вони би добували значно більше, бо чи виключно із-за дурних ідіотських рішень по ренті, коли примусили ці компанії платити ренту, виходячи з ціни оцієї світової, оцієї імпортного паритету, біржі оцієї, розумієте? І в результаті вони просто не видобували газ, тому що вони в збитки шалені потрапляли із-за цієї ренти. Слава Богу, півроку пройшло, то коаліція здогадалася скасувати цю ренту. І, і Укргазвидобування там воно видобуває, тому газа, газ йде. Але буде період обов'язково, враховуючи, дивіться, який ланцюг. У нас випала з балансу Запорізька атомна станція, це двадцять відсотків всієї генерації України, і теплові станції багато, там Ладижин, Курахів, Києві, там інше.
А в Енергодарі одну розбомбили повністю теплову станцію.
В Енергодарі, да ні, вона, вона не працює, вона не в балансі просто, вона, слава Богу, там, ну, ціла, да, але не в балансі.
Ну, нам Марин так казав, що.
Да. Запорізька станція, да, вона називається. Тому, дивіться, і в результаті у нас, коли пішло навантаження оце опалювального сезону, почали дуже швидко спалювати це вугілля, якого мало би бути, як я вже казав, два і шість мільйони на складах, його накопичили, ну, в два рази менше. Швидко спрацьовували вугілля, в результаті почали вже спалювати газ. Отут недалеко від мене Трипільська станція, це Центренерго, а під Києвом, хто знає, той знає, там біля Обухова, від якої дуже залежить київський енерговузол. Вона давно вже працює на газу.
Я не кажу про ціну, ви розумієте, що там газ же дорогий для неї, бо дешевий газ у нас для населення тримається, його ледь-ледь вистачає для населення, для теплокомуненерго. Тому, але вже цей газ е, спрацьовується з нього балансу, з майбутнього. Тобто його не буде вистачати ось там в лютому. І саме тому я задаю вам зустрічне питання. А як може бути так, що прем'єр каже, що достатньо газу, а голова НАК «Нафтогаза» каже, що ні, треба два з половиною мільярди купувати. Причому він це озвучив, Олексій Чернишов, на зустрічі з послами Джі сім. Ну так же не бува. Хтось же ж, хтось помиляється. До речі, президент правильно абсолютно вчора почав говорити. Я бачу, що в нього енергетичні радники там змінилися, слава Богу, там розумні люди зараз впливають, енергетики, а не юристи і не економісти, розумієте? Ну, економісти ще ладно, а коли юристи і менеджери там з косметології там починають енергетикою займатися, це турбує. Президент правильно каже, нам же треба думати не тільки про цей опалювальний сезон, нам же про весь майбутній рік треба думати, бо ми вийдемо з зими, у нас в сховищах буде не дуже багато газу, розумієте? А нам треба буде, ціни шалені зараз, і ця газова війна, яка пішла Росія і Європа, вона підійме ціни ті. І нам головне це втиснутися в те, що може видобувати Україна. Україна видобуває, ну, з падінням десь буде вісімнадцять, там, вісімнадцять з половиною мільярдів кубів газу. Це державні і приватні компанії. От нам треба буде втиснутися в ці всім. Але перед війною ми споживали двадцять шість мільярдів, розумієте? А зараз нам треба за будь-яку ціну втиснутися в ці вісімнадцять-дев'ятнадцять мільярдів, заповнити сховища на наступний опалювальний сезон. Бо, от, вибачте, на жаль, ми ж бачимо, за дві-три неділі, як каже один відомий, да, этот самий астролог, там, да, за дві, за два-три тижні щось нічого не закінчується. І шашликів теж, на жаль, ну, я дивлюся, і в цьому травні, що, що буде, ми не будемо їсти. Тому треба готуватися до такої затяжної ресурсної війни, на превеликий жаль.
Головне
І тому президент, в принципі, вже думає абсолютно правильно, бо нам і енергосистему треба буде відновлювати, але не латати діри, які нанесли, а нам треба буде, по суті, нову будувати е, за сучасними, так би мовити, ну, і технічними, і технологічними рішеннями.
стандартами
Да. Тобто вона має бути не така централізована, а має бути навпаки розгалуджена, да, максимально розгалуджена система для того, щоб тут і безпека, і надійність, і так далі, і тому подібне.
розгалуджена, наскільки я зрозуміла.
Тому ось ці виклики стоять перед енергетикою.
Угу. Якщо Росія припиняє транзит газу, я так розумію, що ось ця труба, вона йде навіть через наш регіон. Якщо Росія її, ну, умовно кажучи, грубо кажучи, рубить, що ми будемо робити?
Ні, основна труба йде не через ваш регіон, через Запоріжжя, це завжди отой південний був частина труби, де, ні, південна частина труби, яка заходила через Луган, через е, Луганську область, е, ну, яка, яка на сьогодні вони, вони припинили подачу газу.
Потік. Угу.
Але все рівно ми маємо єдину газотранспортну систему, в яку входить магістральний газопровод, і система е, розподільчих компаній, це облгази так звані, які не, не, не всі не дуже люблять, але вони є тим більше. Бо я знаю, в Запоріжжі там багато скандалів було.
Та й є.
І на сьогодні ж йде ще інший процес. Сьогодні НАК «Нафтогаз» намагається всі ці облгази під себе забрати від імені государства, держави. Тобто, ну, це не мов би гасла, що це наведе порядок. Але це не дуже непростий процес, бо там ну, і юридичних мільйон деталей, і управлінських деталей, і інвентаризацію ніхто не робив, і з трубами цими розібратися треба, де державні, де комунальні, де е, приватні, де люди за свій кошт робили і все. Тому цей процес йде, але е, повертаємося. Якщо в основній трубі не буде газу, то дуже ймовірні ризики того, що тиска не буде, в тому числі в Запорізькій області і в інших південних регіонах. Отак вона побудована технологічно. Тому цей ризик лишається до сих пір. І я думаю, що це один з аргументів Путіна, ну, на превеликий жаль, він дуже реальний. Тим більше, що йому вигідно, я ж бачу, як він в, в клінч заходить вже з європейцями, розумієте, по цих цінах, по обмеженнях і все так далі. Тому все, все тільки починається.
Всі ми часто кажемо і розуміємо, що обстріли відбуваються постійно, масовані обстріли, на жаль, також, і ворог гатить, власне, по інфраструктурі, критичній інфраструктурі. Наскільки вистачить?
І це передбачувано, абсолютно передбачувано.
Абсолютно передбачувано, це було ще зрозуміло всім влітку, тому, можливо, якось...
Ну, не всім, то влітку почали, в тому числі і я один з перших почав на кожному і, і на штабах, і на цих ефірах. І я це не сам вигадав, бо я спілкуюся з колишніми міністрами, розумієте, я спілкуюся з відповідними військовими там, да, і аналітиками, і ми все це обговорювали, що в першу чергу готуватися до зими треба за допомогою надійних систем протиповітряної оборони, які будуть захищати, по суті, кожний потужний інфраструктурний об'єкт. Це або станції відповідні, ну, теплові в першу чергу, бо на атомні вони не полізуть, зараз там є політика велика, і це підстанції, розумієте, по яких лупить ворог, в тому числі і в славному місті Запоріжжя, куди було нанесено.
Угу. Так, а наскільки вистачить нашої тоді енергосистеми? Як ви вважаєте, чи не загрожує вже сьогодні для нашої держави повний блекаут?
Я би абсолютно не лякав. От за, за, бачите, я оптиміст в цьому плані, я би не лякав блекаутом.
Ну, хоч щось ви тут. Угу.
Дійсно, після кожного удару з однієї сторони, сторони система слабкішою стає, ну це треба визнати, бо удари не, не проходять без сліда. З іншого боку, по-перше, у нас і П В О, П П О значно підпосилюється зараз захист, і у нас енергетики навчилися технологічно готуватися, щоб не допустити блекауту двадцять третього листопада, який відбувся. І, до речі, я цю ситуацію дуже добре знаю, бо як глава тимчасової спеціальної комісії з енергобезпеки ми вивчили цю ситуацію, ми дамо найближчим часом пропозиції уряду і як врахувати. Хоча я бачу реакцію, вони і свій аналіз зробили, і тому певні, які я вам не можу розказати, але певні зміни внесені, саме підготовка енергетики до можливих ударів. Вони сьогодні за іншими алгоритмами працюють. Тому не, не, я не думаю, що там треба лякати блекаутом, але ось такі проблемні моменти, які сьогодні як графіки ці, чи взагалі не графіки аварійні відключення, бо в нас сьогодні в Києві от чергове аварійне відключення.
Давайте повернемося, власне, до Запорізької атомної станції.
Да.
Дуже швидко захопили її рашисти. Вона ніби як фізично є, проте її потужності на Україну не йдуть. Рашисти намагаються постійно підключити її якимось чином до своїх мереж. Звичайно, від них нічого не ви-, не виходить.
Ну, вже, вже й не дуже намагаються, бо вони зрозуміли.
Ну, вже і не намагаються, вони зрозуміли так, що не виходить. Проте, як ви вважаєте?
Ну, це був їх, їх розрахунок, вони ж хотіли відзвітувати перед фюрером своїм, що про велику енергетичну перемогу, але... Хоча насправді я вважаю, що взагалі по Запорізькій атомній станції інше рішення треба було приймати. Компанії «Енергоатом» треба було розвантажувати блоки, і вона би просто стояла би розвантажена, і не було би багатьох, багатьох спекуляцій, провокацій і шантажу.
Так, а як сьогодні її нам повернути? Її в потужності? Яким чином, ваша думка?
Ну, поки що, поки що як? Ну, ти, треба повертати українську територію, а як її повертати?
Ну, виключно військовий шлях, я правильно вас зрозуміла?
Повертати українську.
Деокупувати ті території навколо?
Ну, а я, ну, я би сказав так, в першу чергу треба контроль над нею відновити безпековий, бо я розумію, наскільки нервова ситуація і у вас в області, і через Дніпро, там, Нікополі, розумієте, вони ж завжди нервували, що вони поруч з атомною станцією, тому безпековий в першу чергу від, ну, якось контроль повернути, це політичне рішення з міжнародними інституціями відповідними. Ну і, безумовно, це військовий шлях, яким ми намагаємося рухатися.
Тим не менш, наскільки ось зараз, можливо, і чутки ходять, люди все це активно обговорюють. Україна експортувала електроенергію до країн Європи. А навіть активна фаза була з червня до десятого жовтня, поки не відбувалися масовані обстріли.
Абсолютно вірно. І абс- абсолютно виправдано це. Абсолютно виправдано це. Це просто Я, я переконаний, що ці провокації, які останні там місяці йдуть по мережі з цим експортом, розумієте, це не випадково. Бо одна справа, коли там, ну, люди не дуже досвідчені, їм просто пояснити, чому це потрібно було. До десятого жовтня дійсно йшов експорт, і це було дуже корисно. Зараз я вам поясню, чому.
Ну, в плані економіки.
Тому що безумовно, безумовно, компанії для того, щоб населенню можна було продавати електроенергію нижче собівартості, вони мали можливість заробити сьогодні. І дійсно потрапили в систему і в Енергоатом, і в Укренерго, і на вугільні шахти потрапили гроші, розумієте? І це дає можливість не чіпати ціну на електроенергію для населення на сьогодні. Один з, один з базових постулатів. І зрозуміло, що коли був перший потужний ця атака десятого жовтня, це перший, то одразу експорт припинився, але ці спекуляції продовжуються. Я дуже добре вивчив це питання, я дав відповідні запити і в ес бе у, і на митницю, і в Укренерго, і я вивчив всі європейську статистику, немає ніякого експорту. Є технічні і технологічні перетоки між країнами, але сальдо нульове, розумієте? Тобто десь від нас інколи тече на Угорщину, але до нас притікає електроенергія із Словакії. Сальдо нульове. Тобто це виключно так працює об'єднана енергосистема. Вона для того і об'єднувалася, щоб страхувати, розумієте, максимально один одного. Сьогодні ми потрошки імпортуємо невеликі обсяги, хотілося б більше, і плани уряду і компанії «Укренерго» – це десь до одного, до тисячі мегаватт можливий імпорт до можливості довести. Але є одна велика проблема. Там дуже високі ціни на електроенергію сьогодні, там на ринках європейських країн, навіть біля нас. Розумієте? Там приблизно е, по відношенню до нашої, до ціни нашого ринку, вони в чотири, вона в чотири-п'ять разів дорожче. Тому це питання аварійне, але коли треба буде, ну це фінансове питання, але технологічно буде можливість імпорту.
Таке тоді випливає питання стосовно, власне, самих тарифів. Тому що, наскільки ми розуміємо, згідно закону України, поки в державі діє воєнний стан, тарифи змінюватися для населення, для побутових, так, користувачів вони не будуть.
Деякі тарифи, отак я вам поправлю, деякі тарифи, ну, значні, значна кількість тарифів чіпатися не буде, але буде в мене до вас неприємна звістка сьогодні, ну, до всіх українців, не тільки до Запоріжжя. Відбулося засідання Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, я приймав в ньому участь, і пішло підвищення з першого січня тарифів на холодне водопостачання і водовідведення. Двоетапне підвищення, перший приблизно, ну, приблизно в середньому по країні відсотків там на десять. Наскільки там точно у Запоріжжі я не подивився, бо там е, подалося там п'ятдесят водоканалів, там я не всі встиг передивитися, але двохетапно. Перше це на, за перше півріччя на десять, але там, де десять, десь я подивився, там і п'ятнадцять, і двадцять. І другий ще, е, Планується, да, здається, в квітні, і тому, тому сумарно там мова може йти і про п'ятдесятивідсоткове підвищення, розумієте, тарифу на воду.
У квітні буде.
Тому закликаю негайно депутатів Запорізької і облради, і міськради в першу чергу, такі, які є, вибачте. Всіх, послухайте, я сам депутат, я знаю, я знаю, що всі, от все, тридцять років, всі у нас депутати.
Ні, ну, завжди ти гарним не будеш, звичайно, для населення, всі ми розуміємо.
Ні, всі, да, всі, всіх депутатів не люблять, я до цього філософськи ставлюся, може це і правильно, розумієте, самі там, спробуйте самі. Ось. Бо спочатку когось нам навибирають туди у Верховну Раду, а потім кажуть, ви там домовляєтеся. Ну, вибачте, з ким мені там домовлятися? Ну, мені мало з ким є про фахово там говорити. Ну, так сталося. Хороші, хороші всі хлопці та дівчата, але це ж не професія, розумієте? Без жодного досвіду роботи в базових галузях. Поїхали далі. Тому, як би то не було, ваша міська влада може і має кошти зробити нормальний аудит, допомогти запоріжцям і переконати їх, що це підвищення обґрунтовано. Бо міська влада так само, так само відповідає за е, тарифи. Розумієте, якщо якийсь мер робить вигляд, що це він погуляти вийшов, і це якось, ну, воно само, то точно не вірте цьому або депутати. Вони це комунальні підприємства, і вони мають ці повноваження для того, щоб контролювати свої підприємства. І тариф готується і розраховується підприємством. Він не з космосу бере. Обґрунтовується заявка тарифна підприємством, а далі вже затверджується в Києві. Чому? Ну так зробили чомусь. Воду в Києві, а тепло віддали на місця. Як на мене, це дурість чергова, але це було зроблено протягом останніх п'яти років. Однією владою, компанією, потім іншою там коаліцією.
Слухайте, ну тарифи підвищуватимуться і для підприємців, я ж правильно розумію? Тобто підприємці вже сьогодні вони переплачують в рази більше, ніж просто побутові користувачі.
Е, да. Ну, послухайте, послухайте, послухайте.
А це напряму впливає на економіку, правильно? Тому що не всі підприємства виживають.
Це, що ви кажете? А так що ви пропонуєте? Давайте підвищувати для населення тоді, ні?
Ні, я не пропоную, я вас питаю.
Що ви пропонуєте?
Я не фахівець.
А, так я просто пояснюю, що у нас діє дійсно викривлена система тарифоутворення, що в теплі, що в електроенергетиці, що в газі. Там, де є тарифи для населення, і вони в рази дійсно менше, ніж тарифи не для населення, для, ну, побутових і не побутових. І дійсно, там, де пішов вільний ринок, то якщо брати по газу, то на сьогодні ринкова ціна на газ приблизно, там, думаю, двадцять чотири-двадцять п'ять гривень, на відміну від, від восьми для населення. Да? Дивіться, в три рази. По електроенергії, е, думаю, так само в три рази, бо вона там ще зараз десь чотири з половиною, п'ять, в залежності від класу напруги і від області. Для населення гривна сорок чотири, гривна шістдесят вісім, в залежності від споживання. Але це називається перехресне субсидіювання.
Тобто, коли за рахунок промисловості, комерців і бюджету, по суті, дотується тариф для населення, щоб його не підвищувати. В результаті дотують цей тариф як для самих бідних, які отримують там пенсії по дві-три тисячі, так і для багатих, які можуть платити за це. Це тупікова така, розумієте? Ну, воно тупікова. І одразу хочу сказати, що в Європі такого немає. І якщо ми дійсно туди задекларували швидкий рух до Європи, то це стане однією з головних проблем. Це зупинення цього перехресного субсидіювання. Зрозуміло, що це викличе незадоволення, доход, бо доходи не співпадають, хоча в якоїсь частини зростають доходи, в якоїсь ні. Але зараз взагалі про доходи говорити неможливо, бо я тільки що подивився на сьогодні, ну, аналіз, на третину в нас впав В В П за цей рік. Зрозуміло, що падіння таке кардинальне В В П, внутрішнього валового продукту, це призведе до падіння реальних доходів. Тому на сьогодні я, яких я в упор не бачу, і це має бути дуже жорстке, прозоре тарифне регулювання з боку держави. Я в цьому глибоко переконаний. Але енергетика – це на сьогодні монопольна, у нас сьогодні сфера так само, як і комуналка, і там не діють ті закони, немає там ніякого ринку. Вибачте, це моє переконання глибинне.
Ну, а стосовно відбудови та відновлення самої інфраструктури критично, як ви вважаєте, коли і яким чином це буде?
А я не знаю поки що. Я знаю, що це неминуче, я знаю, що це неминуче, але щоб сказати, що я розумію, як собі нинішній уряд це вбачають, а ніяк.
Або не на часі?
Ну, от я вам точно от кажу, що немає в них чіткої картини. Погано це, це, це добре, я, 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 я навіть їх не хочу ругати, я не хочу їх ругати, бо вони, ну, вони такі.
Ну, так воно є.
Вони, я вам по-іншому скажу, вони і не можуть знати на сьогодні. Знаєте чому? Тому що Україна самотужки, ну, не відновиться. Зрозуміло, що працювати тут будуть українці, нікуди ми не дінемося, розумієте? Але е, ресурс, він буде повністю залежати від наших, ну, партнерів, е, союзників, розумієте? І в цій ситуації, вибачте, я, може, когось ображу, але ми таку свою суб'єктність, ну, певною мірою, на, на деякий час нам доведеться її, ну, по-новому зрозуміти суб'єктність свою, бо той, хто буде давати кошти, інвестувати, навіть якщо це буде конфісковані російські кошти, все рівно ж вони будуть заходити через міжнародні інституції, і контроль буде відповідний. Вони будуть певною мірою і, безумовно, і контролювати обов'язково, і пропонувати свої алгоритми і свої програми оцього відновлення. Тому тут треба з цим звикнути. А для тих, хто думає, що я щось пригадав, просто почитайте історію відновлення Німеччини після Другої світової війни.
Тим не менш, вона ж потім довела свою суб'єктність.
Розумієте? План марш...
Е, безумовно, так, ну, все нормально, тільки американці вилили туди, американці вилили туди дуже потужні гроші, допомогли реально, і в них це стратегічне партнерство, ви ж бачите, воно дуже потужне, незважаючи на те, що є протиріччя.
Ну, але це довго тривало, я розумію, складний шлях.
Ми це побачили і по Північному потоку два, і по іншому. Але, безумовно, вони суб'єктність довели своєю роботою, своїм відновленням, і колосальний, колосальна і інтенсивний процес відновлення відбувся. Ну і, ну і руйнація була, безумовно, взагалі по країні, ну, значно більшою, ніж у нас, бо дійсно у нас є регіони, ми розуміємо, які постраждали колосально. Ну, решта регіонів просто буде, ну, буде, буде, для кожного регіону буде свій, свій нюанс і своя програма розвитку, розумієте, враховуючи від ступеня урону нанесеного, враховуючи від особливостей певних регіональних і так далі. Але я ще раз, я абсолютно не песиміст. Я вважаю, що це буде історичний шанс для України і для українців. Ну, так станеться. Я не мало, розумієте, безумовно, якби мені було як в двохтисячному році, як туди, та скільки мені було, тридцять дев'ять років, я був наймолодший губернатор тоді в Україні, я би більш оптимістичніше <laughs> дивився на ці речі, бо зараз, безумовно, ну, це не, це не швидкий процес. Але я доживу так само, розумієте, а ви взагалі будете жити в сучасній європейській країні так само, як і мої діти.
Пророкуєте прям. Я вам дуже дякую за розмову.
А куди, куди ми дінемося?
Дякую, пане Олексію.
Дякую вам.
Гарного вам вечора.